Пані та панове, усім доброго вечора. Ми раді вітати вас зі стадіону «Чайка» в селі Вільхівці, де буквально за кілька миттєвостей розпочнеться фінальний матч. дев'ятнадцятий капітан команди Володимир Радульський. Тут із арбітром капітан франківців. І справді свалив Гончар, віддавав загострюючу передачу туди в розрахунку на Романа Генегу, але до нього м'яч не дійшов. А ось і перший по-справжньому небезпечний момент першої команди Івано-Франківського футбольного клубу. От зараз француз. Передача, помилка захисника Гарди, ну і ледь цією помилкою не скористався. Там не дістається, і дуже швидко футболісти Гарди собі м'яч повертають. Зараз може бути небезпечно, удар по воротах, і Бобинець забирає м'яч до власних рук. Лабич. Лабич намагався один в один обіграти Романа Генегу, не вдалося йому це. Гончар, Гончар, навісна передача, удар по воротах. Точну передачу виконав зараз е- Гончар. От таку дійсно, як потрібно для центр-форварда. Ну, принаймні, не надто багато їх було. Давайте скажемо так, от акуратно. Зараз е- у нас другий тайм розпочинається з атак Гарди. Удар по воротах у виконанні Владислава Гончара, але Оринчак пробиває! Богдан Оринчак! один нуль стає рахунок на користь Прикарпаття Тепловика. Справжній шедевр зараз створив Богдан Оринчак. Здавалось би, візуально дуже легко і дуже просто вдався цей удар. Якщо в першій половині першої сорокап'ятихвилинки певна перевага все-таки була на боці франківців, причому не на боці навіть створених небезпечних моментів, а суто, суто ігрової територіальної переваги, і два нуль. Не хочеться сказати таку для декого страшну річ, але схоже, що ще в роздягальні залишились футболісти Гарди. два нуль. Роман Барчук на п'ятдесят першій хвилині подвоює перевагу. Перевів атаку своєї команди на протилежний, на правий фланг, де Борисевич. Забігання Геника, Борисевич його не помічає. Можливо, помічає, але просто не віддає передачу. Удар по воротах. Зараз ми зорієнтуємось, кого він замінив. Гра у нас тим часом відновилась. Кузьмин. Кузьмин підхоплює м'яча поблизу центрального кола. Кузьмин пробиває! Поруч зі стійкою м'яч летить. Барчук впоперек футбольного поля зараз рухається, віддає на Кузьмина. Кузьмин на Борисевича. Борисевич, м'яка навісна передача на Оринчака.
Матч відповідь перетворився вже для франківців у формальність. Знову удар. Барчук пробиває головою цього разу. Ну і цього разу вже вдало діє на лінії воріт Кузів. Цілком комфортно вони себе почувають, перемагаючи із рахунком два нуль. А зараз може бути небезпечно і не влітає м'яч у ворота. Коско. Це не Коско, це Кулинин був, перепрошую. Навісна передача може бути небезпечно зараз. М'яч таки опускається на сітку на футбольному полі в кожному матчі. Так само, власне, як і Гудак, як і ряд інших футболістів Гарди. Кулинин. Помилились зараз гравці Гарди. Є можливість закривати цей поєдинок у футболістів Прикарпаття Тепловика. І, схоже, друзі, так і стається. Дуже класний забитий м'яч ми зараз з вами побачили. Відзначився Дмитро Тітов, тринадцятий номер в складі франківської команди. І ще один класний забитий м'яч, який, схоже, ставить таку масну крапку в сьогоднішній зустрічі. Зустрічі проводять на футбольному полі. Той же Геник, той же Француз, той же Кузьмин і Борисевич. Перехоплюють зараз м'яч футболісти Гарди. Є у них можливість відквитати бодай один за гол, але поки що їм цього не вдається. Триває їхня атака. І навіть в цьому епізоді дуже і дуже незграбно. Також асистенти Богдан Морозюк та Ігор Дебенко досить кваліфіковано себе проявили. Я думаю, не буде ніяких запитань представників обох команд до теми арбітражу в сьогоднішній зустрічі. А тут іще нас чекає, схоже, десерт на останній хвилині матчу. Удар по воротах і рятує свою команду Андрій Бобинець. Окрилений перемогою, напевне, в Кубку регіонів Української асоціації футболу. Нічого не компенсує арбітр. Іван Салаш дає фінальний свисток. Друзі, Прикарпаття Тепловик, переможець благодійного турніру «Разом до перемоги». Ми вітаємо франківську команду з цим.
Команд Івано-Франківської області.